Наприкінці минулого року компанія Intel представила нове покоління десктопних процесорів Core Ultra. Але одразу після виходу новинок у світ із низькорівневим програмним забезпеченням, яким керуються процесори, пішло щось не так. Продуктивність із усіма наступними версіями мікрокоду знижувалась, хоча по логіці речей мало би бути навпаки. У деяких випадках падіння відмічалось начебто й невелике, декілька відсотків, але зафіксовані ситуації, коли початкові версії прошивок демонстрували до вісімнадцяти відсотків кращі результати. Через цю, на наш погляд, важливу причину ми й відклали повноцінний огляд лінійки. Але чим довше плинув час, тим яснішим ставало, що в такому режимі можна і пенсії дочекатись. Тож сьогодні ознайомимось детально із Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K і потестимо його із актуальною на сьогоднішній день версією мікрокоду. Поїхали! Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Вітаємо на GECID крапка com. Підписуйтеся та слідкуйте за нами у соцмережах і на сайті. Перш ніж переходити до тестів, пропонуємо розібратися хоча б з основними внутрішніми особливостями об'єкту тестування та провести паралелі із попереднім поколінням. І, мабуть, перше, на чому ми хотіли б зробити акцент, що перед нами абсолютно новий процесор. У актуальному поколінні змінився не тільки сокет і, відповідно, кількість контактів з тисячі семисот до тисячі восьмисот п'ятдесяти одного, а й багато чого іншого, кардинально. Наприклад, завдяки співпраці з чіпмейкером ті ес ем сі, техпроцес, за яким виготовляються ядра сі пі ю, передовий трьохнанометровий проти десяти нанометрів у чотирнадцятої лінійки. Але в цілях раціональної економії застосовується він не до всіх складових елементів процесора. І це теж важлива відмінність від попередників. Так, тепер десктопні чипи Intel – це не один монолітний кристал, як раніше, а цілий конструктор із чотирьох окремих блоків – тайлів, які між собою поєднуються за допомогою спеціальної двадцятидвохнанометрової основи шини Intel Foveros. Окрім тайлу з процесорними ядрами, всередині розмістилось ще декілька аналогічних блоків. S O C Tile, який виготовляється вже за не такими передовими шістьма нанометрами, вміщує контролери пам'яті ді ді ар п'ять і пі сі ай Express та модуль ен пі ю. Тут же є шестинанометровий ай о Tile з додатковими інтерфейсами та п'ятинанометровий джі пі ю Tile, відповідальний за вбудовану графіку. Ще є пара заглушок філерів, але на них уваги не звертайте, вони лише надають чипу правильної форми. Далі давайте подивимось більш детально на основну обчислювальну частину. Формула ядер лінійки залишилась такою ж, як і раніше. вісім продуктивних та шістнадцять енергоефективних у максимальному виконанні, вісім на дванадцять та шість на вісім у середньому і шість на чотири знизу рейтингу продуктивності. Але самі ядра зазнали суттєвих архітектурних змін.
Швидкі отримали назву Lion Cove і цілу купу оновлень кешу ель один та ель два. По-перше, тепер у ієрархії найшвидшої тимчасової пам'яті з'явився новий рівень обсягом у сто дев'яносто два кілобайти на кожне пі-ядро, який замінив собою звичний нам ель один. Останній, у свою чергу, спустився на рівень нижче, нульовий, і отримав ємність у сорок вісім кілобайт для зберігання даних і шістдесят чотири кілобайти для інструкцій. По-друге, буфер ель два збільшився на п'ятдесят відсотків у порівнянні з минулим поколінням, і для кожного продуктивного ядра його передбачено по три мегабайти. І тут добра новина: усі зазначені рівні кешу не мають градації в залежності від моделі, тому вони доступні навіть найпростішим рішенням лінійки. Ще на третину швидшим став виконавчий конвеєр для ікс вісімдесят шість інструкцій, який замість шести тепер може обробляти вісім інструкцій за такт. Для цього на двадцять відсотків наростив м'язи блок операцій над цілими числами завдяки додатковим ей ел ю і пропорційно зросла кількість обчислювальних модулів у векторному блоці. До речі, перший і другий у поколінні Core Ultra фізично розділені і живуть окремо. Як наслідок, збільшені обчислювальні можливості ядер затребували удосконалень механізму передбачення переходів, тому останній став аж у вісім разів ширшим, та більшої кількості виконавчих портів, їх число зросло з дванадцяти до вісімнадцяти. Що ж до і-ядер, то вони носять назву Skymont і апгрейдів отримали теж немало. Мабуть, головним із них є нарощування обчислювальних можливостей. Завдяки трьом декодерам, які паралельно можуть декодувати три вхідні інструкції, загальна чисельність останніх, як неважко підрахувати, дорівнює дев'яти за один такт роботи процесора, проти шести у аналогів попередників. Відповідно, збільшилась і ширина усіх наступних ступенів конвеєру, включно із основними виконавчими арифметико-логічними юнітами, чисельність яких зросла вдвічі у блоці, відповідальному за операції над цілими числами. Також Intel заявляє про збільшення черги передбачень можливих розгалужень коду та ширші конвеєри для розподілу та вилученню мікрооперацій. По можливостям зберігання проміжних даних особливо нічого не змінилось в плані об'єму. Кеш першого рівня зберіг свої дев'яносто шість кілобайт для даних і інструкцій на ядро, а другого тут чотири мегабайти на кожен кластер із чотирьох і-ядер. Проте пропускна здатність ель два буферу одразу подвоїлась у порівнянні з ефективними ядрами Gracemont чотирнадцятої лінійки. Зазначені архітектурні удосконалення, якщо вірити офіційним слайдам, мають додати дев'ять відсотків приросту ай пі сі для швидких і аж тридцять два відсотки для повільних ядер. І тут саме час згадати про HyperThreading, від якого виробник вирішив взагалі відмовитись у актуальному поколінні. Бо втрачений профіт від роботи даної технології компанія Intel вирішила якраз закрити збільшеною продуктивністю за такт фізичних процесорних ядер. І основний акцент у даному випадку робиться на значно потужніші і-ядра. На думку виробника, їх швидкодія зросла настільки, що тепер усе неігрове навантаження можна в першу чергу направляти на них, а вже потім на продуктивні ядра, тоді як раніше було навпаки.
З іграми усе складніше. Їх має детектити оновлений планувальник і автоматично відправляти в першу чергу на швидкі ядра процесора. Наскільки добре усе це працює, покаже лише час та відповідні експерименти із запуском різних по типу застосунків. Ще один, на наш погляд, цікавий момент, на якому варто зупинитися, це те, як розміщені ядра всередині нових сі пі ю. Різні за типом, вони не купчаться у групи, як це було раніше, а продуктивні рознесені на максимально можливі одне від одного відстані, а проміжки, у свою чергу, заповнили енергоефективні ядра. Враховуючи той факт, що відвід тепла від сучасних процесорів – це ще той головний біль, новий конструктив має позитивним чином вплинути на температурні параметри. Нарешті з'явився у поколінні Core Ultra і ен пі ю блок, але це, мабуть, і всі позитивні новини по даному напрямку, бо вийшов він доволі куцим. тринадцять! тринадцять Карл трильйонів операцій за секунду по сучасним міркам, коли навіть для базових потреб платформи Microsoft Copilot Plus потрібно сорок трильйонів, це просто знущання якесь. Питання типу як, чому, навіщо залишимо у даному випадку на ваш розсуд. Про конструктивні особливості вбудованого графічного прискорювача ми вже розповідали у одному з наших попередніх відео. Спойлер, iGPU виявився значно потужнішим за аналоги попереднього покоління, але до можливостей ей пі ю від ей ем ді він все ж таки не дотягує. Більше інформації радимо почерпнути за наведеним посиланням. Ну і якщо вже заговорили про графіку, не можемо пройти повз лінії пі сі ай Express. Їх у новому поколінні побільшало на чотири, і тепер можливостей по поєднанню ікс шістнадцять відеокарти зі швидкими ес ес ді-накопичувачами стало більше. Для тих, кому цікаві оновлення у роботі з оперативною пам'яттю, також є добрі новини. Максимальну частоту, яку згідно зі специфікацією підтримує контролер пам'яті нових сі пі ю, піднято з п'яти тисяч шестисот до шести тисяч чотирьохсот мегатранзакцій за секунду. І це дозволяє сподіватися, що із більш швидкими планками стабільність роботи збільшилася, а сумісність покращилася. Також нагадаємо, що процесори Core Ultra єдині на сьогоднішній день повноцінно підтримують стандарт ді ді ар п'ять сі ю дім із окремим тактовим генератором на модулях, про який ми не так давно розповідали. Посилання залишимо під відео. Наразі ознайомимося із характеристиками піддослідного Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять кей. Загальна кількість ядер, якою він оперує, дорівнює двадцяти. При цьому вісім із них продуктивні, а дванадцять енергоефективні. Це не топова модель лінійки. Робочі частоти перших лежать у діапазоні від трьох і дев'яти до п'яти з половиною гігагерц, других від трьох і трьох до чотирьох і шести. Про кеш першого та другого рівнів ви вже в курсі. Що ж до ель три, то у даної моделі його тридцять мегабайт. Вбудована графіка оснащена чотирма ікс і ядрами із частотою від трьохсот до двох тисяч мегагерц, а загальний тепловий пакет обмежено планкою у сто двадцять п'ять ват в базовому режимі і двісті п'ятдесят у максимальному.
Отримати на тестування процесор нам допоміг магазин Telemart точка U A, в якому є широкий асортимент різноманітних комп'ютерних комплектуючих по приємним цінам, готові П К і ноутбуки, монітори, периферія та мережеве обладнання. За допомогою програми Trade-in можна здати своє старе залізо та отримати за нього бонуси, які в свою чергу потім можна врахувати у майбутніх покупках. А ще на сайті можна у онлайн режимі зібрати для себе комп'ютер з нуля за допомогою зручного конфігуратора. Усю необхідну інформацію, як завжди, залишили у посиланнях під відео. Порівнювати новинку будемо із наступними опонентами. Перший – це Core i сім чотирнадцять сімсот K, як прямий аналог попередник під L G A тисяча сімсот за кількістю ядер, але не потоків. Бо пам'ятаємо, хайпертрейдинг у героя огляду відсутній. вісім пі ядер цього процесора працюють на базовій частоті у три і чотири гігагерца, і найшвидші з них можуть розганятися до п'яти і шести десятих. Для дванадцяти і ядер частоти становлять два з половиною до чотирьох і трьох гігагерца. Кешу другого рівня для пі ядер у нього по два мегабайти на ядро, а третього на три мегабайти більше, ніж у об'єкту тестування – тридцять три. По T D P відмінностей, можна сказати, немає, тому що додаткові три вати у бустовому режимі можна і не враховувати. Проводити якісь порівняння у ціновому позиціонуванні поки що зарано, бо новинка на старті продажів коштує забагато, а чотирнадцять сімсот K за довгий час перебування на ринку навпаки цінник трохи скинув. І наразі ситуація така, що останній коштує на пару-трійку тисяч гривень дешевше. Якщо ж навпаки доплатити цю суму до вартості Ultra сім двісті шістдесят п'ять K, можна отримати топ чотирнадцятої лінійки Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K. Його, на жаль, у нашому тестлабі не знайшлося, тому як альтернативу використаємо Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F, який відрізняється лише трішки нижчими робочими частотами і відсутністю вбудованої графіки, яка нам і не знадобиться. Ядери потоків тут ще більше – двадцять чотири по формулі вісім плюс шістнадцять та тридцять два відповідно. Робочі частоти пі ядер знаходяться в діапазоні від трьох до п'яти і восьми гігагерца, а і ядер від двох і двох до чотирьох і трьох. Кешу другого рівня передбачено по два мегабайти на ядро, а третього рівня аж тридцять шість мегабайт. По заявленим параметрам T D P цей процесор також нічим не відрізняється від двох вже оголошених учасників тестування. У суперники ж з протилежного табору в даному ціновому діапазоні ми підібрали Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс, котрий зараз зовсім трішечки дорожчий. В своєму складі він має лише дванадцять ядер одного типу, і усі вони можуть паралельно працювати із двома потоками одночасно завдяки технології S M T. Робочі частоти у базі починаються з чотирьох і чотирьох гігагерца і у максимальному бусті можуть підійматись до п'яти і шести десятих гігагерца. І хоча серед опонентів у даного учасника найменший обсяг ель два по одному мегабайту на ядро, проте ель три найбільший – шістдесят чотири мегабайта.
Ще однією помітною перевагою C P U червоних буде відчутно менший теплопакет – сто двадцять ват у номінальному режимі і сто шістдесят два при пікових навантаженнях. На черзі у нас знайомство з іншими компонентами тестового стенду, тож почнемо. Охолоджувались усі процесори трьохсотшістдесятиміліметрової ер ес о Asus TUF Gaming L C два триста шістдесят A R G B. Для платформи L G A тисяча вісімсот п'ятдесят один використовувалась материнська плата Asus R O G Strix Z вісімсот дев'яносто E Gaming Wi-Fi. А для платформи Intel L G A тисяча сімсот це була Asus Prime Z сімсот дев'яносто A Wi-Fi. C P U від A M D співпрацював у парі з Asus R O G Strix X вісімсот сімдесят E і Gaming Wi-Fi. Щоб перевірити саме процесорну продуктивність учасників, оперативну пам'ять ми підібрали одну для всіх. Комплект із двох планок по шістнадцять гігабайт Kingston Fury Renegade D D R п'ять R G B на шість тисяч чотириста мегатранзакцій за секунду. Модулі оснащені стильними радіаторами, яскравою підсвіткою і мають робочі таймінги тридцять два і два по тридцять дев'ять при робочій напрузі у один і чотири вольта. Операційну систему і усе програмне приладдя зберігав терабайтний ем два P C I E чотири нуль ікс чотири S S D накопичувач Kingston Fury Renegade, який може зчитувати і записувати дані зі швидкостями до семи тисяч трьохсот та шести тисяч мегабайт на секунду відповідно. При цьому довільні операції він може обробляти теж стрімко, заявлено до одного мільйону I O P S. Підібрати оперативну пам'ять або S S D накопичувач Kingston можна за посиланням під відео. Також на сайті Kingston крапка com є функціонал дуже зручного підбору оперативної пам'яті. При введенні назви материнської плати або ноутбуку ви отримаєте перелік сумісних комплектуючих. Усе три де навантаження тягнула на собі продуктивна та ще й розігнана Palit GeForce R T X сорок дев'яносто Game Rock O C. Живився стенд від кіловатного Seasonic Vertex G X тисяча, енергоефективність якого відповідає сертифікату вісімдесят плюс Gold. І у єдину цілісну конструкцію комплектуючі дозволив зібрати корпус Asus TUF Gaming G T триста два A R G B, який має чотири додаткові вентилятори. Переходимо до прогріву і бачимо, що без суттєвого навантаження на систему температура піддослідного процесора знаходиться біля позначки у сорок градусів при дванадцятиватному енергоспоживанні. По суті, нічого нового і цікавого у межах норми.
При повному навантаженні на всі ядра у дефолтному режимі енергоспоживання трисекційна водянка таки змогла утримати процесор від тротлінгу, і його нагрів зупинився на позначці у дев'яносто п'ять градусів. Це хороший результат, враховуючи те, що аналоги-попередники зазвичай у таких умовах починали кипіти. Схоже, що маніпуляції з розташуванням швидких ядер плюс відсутність hyper-threading дають свої плоди. Але якщо звернути увагу на показники апетиту сі пі ю, то тут, на жаль, нічого нового. двомстам сімдесяти ватам у піку позаздрять немало сучасних і потужних відеокарт. Зі знятими лімітами по споживанню, які на обраній материнській платі носять назву Asus Advanced O C Profile у меню BIOS, Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K почав таки тротлити, досягнувши за моніторингом ста градусів на відповідному лічильнику. При цьому кількість утилізованих ним ватів зросла до двохсот дев'яноста у максимумі, а робочі частоти помітно не змінились. Нам стало цікаво, а чи є різниця в продуктивності між номінальним та O C режимом на практиці? Робимо пару простих рухів і запускаємо тести. Як бачимо на графіках, у синтетичних бенчмарках особливого профіту від безлімітного режиму споживання непомітно. Так, він є, але в межах похибки вимірювань, та ще й інколи режим за замовчуванням демонструє трішки кращі результати з різницею аналогічного порядку. У іграх відмінність помітніша. Кіберпанк двадцять сімдесят сім на максимальних налаштуваннях графіки оновлювалась на пару кадрів за секунду швидше по середньому лічильнику і на чотири по нуль цілих одній десятій відсотку low. Dragon Age The Veilguard на найвищій якості картинки отримала ще трішки більше еф пі ес, якщо точніше чотири в середньому, і додаткові три кадри зафіксувала статистика найдовших кадрів. Але чи варто воно того? Далі переходимо до повноцінного набору тестів, який проводився виключно при споживанні за замовчуванням, бо саме такий режим, скоріш за все, обере більшість користувачів. По роботі з пам'яттю у АІДА шістдесят чотири піддослідний сі пі ю не продемонстрував чогось видатного на фоні інших внутрішніх опонентів. Результати можна вважати однаковими. Що ж до процесору ей ем ді, то те, що він відстав від героя огляду на величину до сімнадцяти відсотків, вже звично і цілком логічно для даного бенчмарку. Архіватору сім зіп сподобалась продуктивність новинки менше за всіх. Навіть найслабший із суперників в лиці Core i сім чотирнадцять сімсот K обігнав його на вісім двадцять відсотків, а найсильніший Core i дев'ять на усі шістнадцять тридцять два. Процесор ей ем ді у даному випадку по швидкодії знаходився між двома останніми.
Але вже у наступному тесті Cinebench двадцять двадцять чотири герой огляду реабілітувався і зайняв перше місце по однопотоковій продуктивності, випередивши найближчого переслідувача Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс на чотири відсотки балів. У багатопотоковому режимі він засяяв ще яскравіше, бо зовсім трішки, на якихось два відсотки, відстав від більш нашпигованого ядрами та потоками лідера Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F. Geekbench шість не погодився із Cinebench двадцять двадцять чотири і при навантаженні на одне ядро виставив на перше місце процесор червоних. За піддослідним сі пі ю друге місце із відставанням п'ять відсотків. При навантаженні ж на всі ядра новинка знову здивувала і взагалі посіла перше місце, хоча й з мінімальною перевагою над найближчими переслідувачами, якими виявились Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F та Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот X на один-півтора відсотка. Рендеринг у Blender продовжив натякати нам на те, що Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K гідний супротивник навіть для найпотужнішого за сирою продуктивністю Core i дев'ять. Тут перший продемонстрував як мінімум не гіршу швидкодію, перемігши на фотофініші у двох із трьох тестових сценаріїв. Над Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот X та Core i сім він трішки познущався і обігнав обох на чотири одинадцять відсотків, теж у двох із трьох випадків. А от у три ді Mark об'єкт тестування показав себе не з найкращої сторони. Якщо у графічних підтестах він тримався на рівні своїх синіх побратимів, то у сценарії з переважним навантаженням на сі пі ю просів на одинадцять відсотків. Єдиним суперником, якого йому все ж вдалося здолати відносно легко, став Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот X. Puget Bench for Creators імітує навантаження професійним програмним забезпеченням, і у даній дисципліні Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K своїми оновленими ядрами ніяк себе не рекламує. За ним останнє місце, хоча й з відносно невеликим відставанням від Core i сім на два цілих сім десятих відсотка та більшим від Core i дев'ять на чотири цілих дванадцять десятих відсотка. А от хто показав себе тут упевнено, так це опонент ей ем ді. У Photoshop йому взагалі не було рівних, а у DaVinci Resolve та Adobe Premiere Pro результати або трішки гірші, або на рівні інших учасників. Тепер поглянемо на поведінку піддослідного сі пі ю у роботі із нейромережевими алгоритмами. Geekbench ей ай, використовуючи відкриту бібліотеку O N X для створення нейромереж, дався новинці значно легше, ніж іншим процесорам Intel, але й не настільки, щоб дотягнутись до результатів Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот X. Останній випередив героя огляду на три цілих п'ятнадцять десятих відсотків, а він, у свою чергу, вивіз на п'ятнадцять цілих сорок п'ять десятих відсотків більше балів, ніж Core i сім та Core i дев'ять.
З інструментами OpenVINO для оптимізації і розгортання нейронки, які підтримуються вбудованим N P U блоком процесора, Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K показав себе як, е, ні риба, ні м'ясо. Бо із тридцяти двох та восьми розрядними числами фізичні ядра C P U упорались краще, ніж N P U. І все одно обидва режими обчислень взагалі не змогли нічого протиставити незрівняно кращим результатам суперника від червоних. Також нічого позитивного не помітно у протистоянні з побратимами. У одних сценаріях швидше вони, у інших герої огляду. І до найцікавішого, до ігор. Усі проекти ми тестували у Full H D, щоб якнайменше продуктивність системи залежала від відеокарти. При цьому налаштування графіки обирались максимальні для більшої відповідності реальним умовам використання комплектуючих. У Baldur's Gate три піддослідний C P U сходу опинився на останньому місці разом із Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс. Їх результати відрізняються між собою усього лише на один F P S на користь новинки. Що ж до інших учасників, то Core i сім чотирнадцять сімсот K випередив об'єкт тестування на одинадцять відсотків, а Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F на тринадцять відсотків, що немало по сьогоднішнім міркам, та й за логікою речей мало б бути навпаки. У Cyberpunk двадцять сімдесят сім Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K зібрав свої цифрові думки докупи і таки зміг випередити свого попередника. Але знову цей злощасний один F P S різниці не дозволив йому у повній мірі насолодитися перемогою. Тим більше, що старий Core i дев'ять допоміг системі відрендерити ще на три середніх F P S більше. Опонент з червоного табору відстав від конкурентів і у даному тайтлі, і, наприклад, герою огляду він поступався шістьма відсотками середньої частоти кадрів. Dragon Age The Veilguard знову опустила новинку з небес на землю. Остання на чотири відсотки середнього лічильника просіла у порівнянні з Core i сім чотирнадцять сімсот K. Відставання від Core i дев'ять виявилось ще більшим, і його можна оцінити цифрою у шість відсотків F P S. Ryzen дев'ять у даному сценарії так і не зміг себе якось проявити, і знову посів останнє місце у загальному заліку з програшем у чотири відсотки піддослідному C P U.
У Forza Horizon п'ять, якщо звернути увагу на моніторинг, завантаження джі пі ю частенько перевалювало за дев'яносто відсотків. Тож, скоріш за все, саме через цей нюанс більшість учасників вивезли приблизно однакову кількість еф пі ес на рівні двохсот двадцяти. Але новинка у даній гоночній аркаді чомусь забарилася із перемиканням необхідних передач і помітно пригальмувала на величину до трьох відсотків середнього еф пі ес у порівнянні з іншими болідами. Stalker два Серце Чорнобиля віддзеркалив ситуацію, яку ми вже неодноразово спостерігали раніше. Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K досить легко кладе на лопатки червоний сі пі ю, але до побратимів не дотягує, у даному випадку на чотири-п'ять відсотків. При цьому у найбільш процесорозалежному проєкті Total War Saga Troy герой огляду показав себе гідно. На пару кадрів за секунду при середніх ста п'ятдесяти чотирьох випередив Core i сім чотирнадцять сімсот K, але очікувано відстав від Core i дев'ять на три еф пі ес, бо останнього ядер та потоків більше, а їм тут усім знайдеться робота. Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот X знову пасе задніх, його результат на майже вісім відсотків менший, ніж у піддослідного процесора. Ну а на цьому з іграми все. Але ще розповімо про один цікавий і позитивний момент, на який ми звернули увагу під час тестування. Це робочі температури і енергоспоживання новинки у іграх та непрофесійних застосунках. Наприклад, у тій же самій Трої, яка навантажує доволі сильно усі доступні ядра та потоки, скільки б їх не було, нагрів Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K і до сімдесяти градусів не дотягнув. А у Core i сім чотирнадцять сімсот K цей показник у аналогічних умовах вперся у дев'яносто градусів при на тридцять-п'ятдесят відсотків вищому енергоспоживанні. Такий розклад прослідковується у всіх протестованих проєктах, і в деяких із них різниця у кількості утилізованих ват може аж до двох разів доходити. Вважаємо цей нюанс важливим, тому й робимо на ньому акцент.
Підходячи до підсумків протестованого процесора, в голові частіше за все виникає лише одне слово – спірно. І застосувати його можна до декількох аспектів. По-перше, продуктивність. Так, по тестам добре видно, що підвищення ай пі сі на обох типах ядер відбулось значне, але воно не настільки велике, щоб повністю компенсувати відсутність технології Hyper-Threading. Хоч і на трішки, але наступник все ж не дотягує до свого попередника по даному напрямку, вже не кажучи про старшу модель. А от на фоні Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот X за швидкодією Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K виглядає доволі непогано, особливо у іграх. По-друге, це енергоефективність у робочому софті. Таке відчуття, що вона не покращилась ні на йоту, і бачити знову двісті сімдесят — двісті дев'яносто ват у піку з лімітами і без досі якось дивно. Сильно зниження апетиту та температуру у повсякденних задачах, включно із іграми, пом'якшують цей недолік, але неприємний осад залишається. Тому, повертаючись до загальних розмірковувань про піддослідний процесор, відчуття все одно суперечливі. Наче швидкодія ядер зросла, але це не допомогло обігнати чотирнадцяту лінійку. Енергоефективність покращилась, але лише у певному типі застосунків. А ще й цінник не манить своєю скромністю, принаймні поки що. З безперечних плюсів виділимо підтримку додаткових чотирьох ліній пі сі ай Express та більш швидкої О З П. Для декого оці переваги можуть стати вирішальними. Ну і наостанок залишається немалий шанс на покращення продуктивності після виходу нових версій мікрокоду. Тут можна тільки припускати, наскільки вдалими вони будуть. Сподіваємося, що ситуація із продуктивністю зміниться суттєво у кращу сторону, і ми, у такому разі, неодмінно повідомимо вам про це оновленими тестами. Тому лишайтеся на зв'язку, не забувайте писати зауваження, пропозиції та побажання у коментарях. Ставте пальця вгору та по можливості радьте наш канал друзям. Все буде Україна!